Продовжуватиметься. Якби не проголосували, ми б, можливо, розуміли, що йде до якогось завершення. А мені навпаки видається, що це процедурна історія, від якої абсолютно ніяк не залежить, чи закінчиться війна в цьому році, чи не закінчиться. Якщо треба, то в один день проголосують, в один день закінчать. Але така думка посеред суспільства існує.
У вас абсолютно вірна логіка, і це правильний підхід. І народні депутати України, які сьогодні підтримували це рішення, вони користувалися і виходили з виключно з державницької позиції, тому що а, ми розуміємо, що інформаційне поле, воно завжди таке а, різне. Сьогодні піднімається одна чи інша тематика, яка може просто захопити розуми абсолютно всього українського суспільства. Але для того, щоб трішечки окунатися в реальність, потрібно дивитися зведені дані, що відбувається зараз на, зокрема, на лінії фронту, зокрема на Покровському напрямку, зокрема бомбардування і обстріли, і безпосередньо обстріли шахедами півночі Чернігівщини, де гинуть люди, де більша частина населення сидить без світла, без води, без будь-яких засобів для того, щоб комфортно перебувати. Вже не говоримо навіть безпечно, а комфортно перебувати в тих умовах, в яких вони перебувають абсолютно кожного дня. Тому рішення про продовження загальної мобілізації воєнного стану, воно є просте і зрозуміло. Ну, мені хочеться так думати, що зрозуміло абсолютно для кожного. Якщо з'являться швидкі передумови для того, щоб відбулося одномоментне припинення вогню і замороження лінії фронту, тоді ж і створення і комунікація чітких гарантій, а що буде, якщо через місяць Російська Федерація знову почне активні дії, обстріли і ряд інших маніпуляцій, що ми тоді будемо робити? Знову продовжувати і створювати воєнний стан, знову починати там мобілізацію і так далі.
Угу.
Тобто дуже багато якщо. Поки в нас немає розуміння гарантій з боку США і європейських партнерів, і те, що ці гарантії реально спрацюють проти Російської Федерації, а не просто Російська Федерація ними, вибачте на слові, підітреться, і для них це нічого не буде означати, і вони будуть далі виконувати свої військові задачі на території України. А тоді це вже питання, на яке нам потрібно буде давати спільно, як все українське суспільство, подобається воно чи не подобається. Ми розуміємо, що зараз це викликає величезний негатив. Під будь-яким постом, навіть якщо ми візьмемо навіть всі телеграм-канали, Верховна Рада продовжувала е, мобілізацію і воєнний стан. Ми дивимося, що е, реакція всі негативні. А, тому що е, це питання, воно відразу е, ставить тире дорівнює відносно відносно того, що війна буде продовжуватися. А в інформаційному полі постійно, що е, вже домовляються, вже сідають, вже їдуть, там Путіна змусили, додаткові санкції і так далі. Це створює спотворене відчуття того, що буквально завтра все зупиниться. І коли Рада приймає таке рішення, то ось це відчуття не відповідає тому, що український парламент приймає. Да, тобто, що ми як влада очікуємо, що війна ще буде як мінімум дев'яносто днів. І потім ще.
Дякую вам за, за відвертість. А, пане Сергію, а, певно, людей не так обурює те, що Верховна Рада продовжує воєнний стан і мобілізацію, як те, що відбувається на вулицях. Зокрема, зосередимо нашу з вами увагу на те, як днями двоє поліцейських побили чоловіка біля Голосіївського районного Т Ц К. Офіс генпрокурора повідомляє, що чоловік не чинив опору, тому поліціянти завдали чимало ударів по тілу і голові. Аби не переповідати, давайте ми почуємо деталі.
Встановлено, що сімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року працівники поліції завдали чоловіку, який лежав на порозі мікроавтобуса і не чинив жодного опору, не менше десяти-п'ятнадцяти ударів руками та ногами по голові та тілу, внаслідок яких потерпілий отримав тілесні ушкодження, ступінь яких визначить експертиза. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до восьми років, з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років.
Невдовзі Печерський районний суд призначив цим поліціянтам, а це саме зараз назву їх прізвище, Дмитро Циганенко та Ілля Бабік, цілодобовий домашній арешт до вісімнадцятого грудня. Про це клопотав прокурор, сторона захисту і підозрювані, власне, не заперечували. Фігурантам інкримінують перевищення службових повноважень. До слова, працівники Т Ц К спеціально вішають бодікамери так, щоб не було видно, що вони роблять із людьми. Про це заявив народний депутат Олександр Федієнко. Він став свідком інциденту, коли люди у військовій формі, в темних окулярах і капюшонах силоміць посадили чоловіка у цивільний автомобіль, а не у службовий. Нардеп підійшов до них розібратися, і ті відповіли, що поліцейських автівок не вистачає. Тоді Федієнко помітив, що бодікамери на чоловіках висіли неналежним чином. Давайте почуємо як підтвердження і далі рухаємось до обговорення.
Але є нюанс. У військових бодікамери висіли так, що зняти щось вони не зможуть точно. Я думаю, це питання треба якось врегулювати, щоб вони чітко були у тому місці, де їм потрібно бути. Напишу запит.
Пане Сергію, в комплексі так ми озвучили всю інформацію. Вона, можливо, між собою пов'язана і про поліцейських, і про представників Т Ц К. Давайте розпочнемо із кінця. Те, що стосується заяви пана Федієнко, неналежним чином носять бодікамери, хоча на це витрачалися кошти, і це був як запобіжник того, що відтепер представники Т Ц К та С П будуть поводитися із громадянами України. Ну, принаймні, якимось чином камера буде їх стимулювати не лупцювати, бо це все буде фіксуватися і згодом може бути доведено.
Ну, це ж поліцейський, правильно я зрозумів?
Це військові Т Ц К.
Ні, це поліцейський.
Ні, ні, поліцейські, поліцейські.
Я дивлюсь по шевронам, це поліцейські. Ну, давайте, от поліцейські це, це, це свідчення просте.
Давайте, заплуталися вже.
Тут є два моменти дуже ключових. По-перше, по-перше, це свідчить людям про те, що люди перебувають в небезпеці. Вони не відчувають безпеки з огляду на бутафорну реформу, яка пройшла в поліції. От і все.
Угу. Угу.
Не відчувають безпеки. Тому от ми бачимо бутафорну, бутафорну реформу і от такі от випадки цих е, горе-представників Ем Ве Ес.
Угу.
Тому санкція має бути показовою, покарання має бути максимально.
Скільки ще має бути показовим подібних історій для того, аби це зупинилося?
Ну, е, так, це не перша історія.
Це ж не перша історія, пане Сергію.
Разом з тим, якби у нас стабільно розвивалась країна, як ми почали реформу ще в минулому скликанні, я думаю, це була одна із кращих там в той час перших кроків в реформі. А, ну, можливо, до сьогоднішнього дня ці ряди Ем Ве Ес вже були би, були би більш якісні, вже відсіялись би оця вся е, полова, та, яка випадково потрапила в списки і отримує заробітну плату платників податків українців. Замість того, щоб їх захищати, ось бачите, що творять. Що стосується Те Це Ка
Ні, давайте вже тоді зупинимося на поліцейських.
на поліцейських?
Я хотіла почати з Т Ц К. Колеги показали відео з побиття поліцейським. Давайте вже тоді на цьому зупинимося. Пане Богдане, як парламент контролює подібні дії, аби такого не повторювалося? Чи підіймалося це питання, можливо, в кулуарах, обговорювалося? Воно досить таки не було розголосу. Ну, це жахливо, насправді, те, що ми бачимо, за чим ми спостерігаємо. Війна все спише.
Та ні.
Є проблема, що буквально кожного дня представники Т Ц К та С П і представники поліції буквально тисячами виходять для того, щоб виконувати задачу по, по мобілізації. І, на жаль, з'являються завжди окремі представники, які застосовують фізичну силу для того, до безпосередньо людей, які підлягають мобілізації, яких транспортують до до Т Ц К або там на В Л К, або на інші процесуальні моменти.
Угу.
І, відповідно, це починає формувати думку суспільства відносно того, що так є в цілому по всій країні. Зрозуміло, що є питання до самої тоді реформи відносно кадрового, кадрового питання, яким чином такі люди потрапили в цю систему, яким чином вони проходять там верифікацію, і чи проводяться безпосередньо до них засоби інформування, яким чином потрібно себе вести в стресових ситуаціях. Ми ж розуміємо, що, зокрема, і поліцейські – це повинні бути одні із найбільш стресостійких професій, тому що вони завжди знаходяться і, і з'являються в нетипових ситуаціях, виконуючи доволі, доволі складну роботу. Це так само, як і з Де Ес Ен Ес, які дуже, дуже часто з'являються в стресових ситуаціях. Тому питань до такої поведінки є дуже, дуже багато. Чи можна говорити про це, що це в цілому всі поліцейські? Так, ні. Тому що більшість із них виконують згідно чинного законодавства, згідно чинних норм, абсолютно правильно і коректно свою роботу. Але є окремі представники, які формують негативну, відповідно, загальну оцінку суспільства до їхньої роботи. Ми, як представники парламенту, можемо безпосередньо комунікувати на рівні із керівником Національної поліції Виговським, можемо із міністром внутрішніх справ Клименко говорити для того, щоб відрегулювати точково моменти, які, на їхню думку, можуть посприяти тому, щоб була більш адекватна поведінка в насправді дуже перегрітому українському суспільстві. І ми ж розуміємо, як, чому з'являються такі ситуації. Хтось щось сказав, не так не послухав, якимось чином якийсь зробив жест або якийсь там зайвий рух і так далі.
Угу.
І воно пішло одне за іншим і перетворюється вже в якусь таку е, звичайне побиття беззахисного громадянина України з боку правоохоронних органів. Тому, щоб цього не було, безпосередньо потрібно, щоб парламентарі напряму з керівництвом комунікували і склали план дій, що ми можемо в законодавчому полі або в процесуальному полі змінити.
А чому ви цей план дій ще не склали?
Український парламент? Ну, ми знаємо, що комітет з питань безпеки і оборони, він постійно веде таку комунікацію, але, на жаль, повністю зараз провести, ну, таку своєрідну люстрацію серед представників, зокрема, і поліції або інших правоохоронних органів, які проводять якусь таку адиктивну поведінку і демонструють, відповідно, такого прямого механізму зараз і можливості немає.
Ми не маємо. Угу.
Будь ласка.
Дивлячись на це відео, як поліцейські б'ють і знущаються з людини беззахисної, от я точно знаю, люди розуміють, що це якась чи Білорусь, чи якась Росія, оце подібні країни. Не може бути.
Це ІПСО ви маєте на увазі чи що?
Так, не може бути таких випадків в Україні, от просто не може. А якщо вони є, ну то в парламенті потрібно заслухати міністра однозначно.
Почекайте, стоп, Печерський суд, я перепрошую вже.
Я ще раз кажу, що у, я в уяві кажу, от я дивлюсь і думаю, це, напевно, Білорусь, це, напевно, якась Рашка.
<laughs> Ага. Ага, все, добре. Угу.
Ось там така поведінка цих їхніх поліцейських. Ну ні. А що будуть робити от такі горе поліцейські, коли ми чітко розуміємо післявоєнну ситуацію, коли на руках у людей купа зброї, коли злочинів буде в рази більше? Так вони не підуть на зброю, там ще, вони будуть чекати десь в кущах, коли підкріплення не під'їде. Хто вони будуть наводити порядок? Да ніколи в житті. От побити ось такого беззахисного, а ці подонки зможуть. А інше вони не зможуть. Злочинця зі зброєю зупинити вони не зможуть, вони втечуть. Тому, ну, я навіть не знаю, як коментувати це безподобство.
Угу. А що стосується м, діяльності представників Т Ц К та С П, за процедурою, за правилами, здебільшого людьми, які займаються роботою Т Ц К, це люди, які пройшли з війну, отримали певні травми і тепер працюють, так би мовити, в тилу. Це не завжди є реальністю, дійсністю, але візьмемо це за основу. Якщо ми говоримо про їхню адекватну поведінку, як готують, як намагаються запобігти подібним випадкам, про які ми також часто говоримо в ефірах, і десь так само може виглядати і представники Т Ц К, коли мобілізують, витягують з машини або затягують свою машину. Не будемо говорити, що це ІПСО, бо таке є, і не тільки, і не тільки представники, представник українського парламенту Федієнко це бачив, і я думаю, що...
Ні, це не все, це правдива історія. Я на власні очі бачив це.
О, тим більше, будь ласка.
І більш того реагував. Але я хочу сказати, чому це відбувається? Та тому що «Батьківщина» і Тимошенко чітко на стартових позиціях закону про загальну мобілізацію говорила про те, що це неправильний, абсолютно незрозумілий підхід до снаряда. І призводиться, і призведе на виході якраз от до таких речей. Тому що потрібно було передбачати рекрутингові центри, де чітко а, гартується а, мотивація, плече побратима відчувається. І тоді тільки можна поступово вводити там на третю лінію е, бойового зіткнення, на другу, а потім аж на першу. Поступово, не так, як, до прикладу, там десь закинули на місяць-півтора на навчальний центр, за вухо зловили десь там.
Він приїхав, побув десь там в палаці.
Сергій Миколайович, але ж є рекрутингові центри, вони працюють, але це просто неефективно, бо там неможливо заробити.
Почекайте, почекайте, я вас прошу. Ви зараз про загальну картинку говорите, показуючи відео. Я зараз не говорю про ті підрозділи, про, так, про реалії.
Угу. Про реалії ви говорите зараз. Все окей. Угу.
Я не говорю про ті підрозділи, вони є, слава Богу.
Угу.
Та й можна називати Кракен, Азов і ряд, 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 ряд підрозділів, які виховують бійця в рекрутинговому центрі, який і жоги не наводить, вибачте мені, в е, бліндажі, навіть не штурмуючи, просто перебуваючи на позиції. Бо одного такого закинуть в колектив, який просто-напросто, це навіть не з моїх слів, з слів е, побратимів і тих, які зараз на ноліки. Один потрапляє туди психологічно нестійкий, все, ну, повністю підрозділ розложений. Тобто, і, і тут одразу з'являється залишення позицій, здача позицій, здача в полон і всякі різні. Немає толку від таких людей на ноліків, абсолютно ніякого. По-перше, не підготовлений, по-друге, цей жога і цей психологічний його стан е, в цьому о, такому стресі, він просто демотивує інших. Тому ми, ребята кажуть, навіть на ноліки, кажуть, слухайте, ну нема людей, та нам таких не треба. Таких от нам не треба. А коли людина пройшла би певні процеси на навчальному центрі, відчула, ще раз кажу, плече побратима, а не думала, як в С З Ч втікти. От тоді було б зовсім інша якість. Саме головне, втрат було б менше. Набагато менше було б втрат, тому що вони, ну, от, не соображають. Бо штурмовика, штурмовика підготувати за місяць нереально. В принципі, це я кажу як людина, яка дотична до військових, до, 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 до професії.
Угу. То якщо ви це розумієте, то військові в...
Я точно розумію, що штурмовик – це настільки мощна е, наука, яка гартується мінімум.
Сергію Миколайовичу, якщо ви це розумієте як військовий, а ті, які приймають рішення, військові це також розуміють, тоді що? Вони роз... для себе беруть за основу, що відправляють просто людей.
А давайте подивимось на елітні підрозділи, да? Там немає таких людей, при яких хапають за вуха і тягнуть. Ну, давайте, ГУРовський, будь-який підрозділ ГУРа, Головного управління розвідки.
Ми давайте не поговоримо про елітний підрозділ. Угу.
Ну, там настільки мотивовані ребята, і дівчата, до речі, настільки мотивовані, що, ну, у них там жодного якогось такого а, випадку немає, коли людина...
Угу. Угу. Ми зараз не говоримо про мотивованих людей і про елітні підрозділи.
Так, так.
Ми зараз говоримо про Збройні сили України загалом і ті випадки, коли ми бачимо, коли представники Т Ц К та С П дозволяють собі а, порушувати.
Причину я вам сказав. Причина ізначально неправильний підхід до, до, до процедури проведення мобілізації.
Почули. Почули.
Оці е, хапки, тому що їм доводять, ви розумієте, коли в кожному Т Ц К С П доводять там на день чи на місяць кількість людей, яких вони повинні мобілізувати. Якщо вони не виконують ці е, параметри, показники, ну, настає якась інша історія. І чіпляє їм бодікамери, хоч на лоб їм причепи ті камери.
Вони не будуть робити так, як потрібно робити, а вони будуть виконувати той показник, який їм доведений. Інакше керівник е, отримує згори е, різні санкції. Від е, догани і до знання з посад, звань і всякого-всякого різного. Тому це неправильний підхід. А правильний підхід, я вже говорив, який має бути.
Пане Сергію, а який мінімальний план виконання, ось про який ви говорите, що кожен місяць представник Т Ц К?
Ну, так кожного Т Ц К різне, я звідки знаю. Ну, це, ну, те, що вони...
Добре, якщо не виконують, то що з ними? Відправляють самих?
Я ж вам сказав, що керівника або знімають з посади, або дають догану, або якісь інші речі роблять.
А, прослухала, бо думаю про бюджет. Хочу з вами, пане Богдане, поговорити.
Це добре, що ви про бюджет думаєте. Ну, про доходи, я сподіваюся, чи про видатки?
Про те, що планують е, е, добавити і що пропонують е, е, нам, українцям, на двадцять шостий рік. Сьогодні у стінах Верховної Ради обговорювали питання і двадцять п'ятого року зміни до державного бюджету, і також обговорювали питання проекту бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік. Пане Богдане, ви з профільного комітету, зокрема, так, дотичного, чому підіймається відразу два а, бюджети на двадцять п'ятий і на двадцять шостий? Це так треба чи це просто хаос в країні?
Немає єдино правильної відповіді, але скажу так, що на початку серпня Міністерство фінансів вийшло в публічний простір щодо комунікації, що для того, щоб повністю профінансувати Сили безпеки і оборони, нам потрібно більше сімсот мільярдів гривень, щоб виконати наші зобов'язання перед нашими захисниками, профінансувати виробництво зброї і ряд інших моментів, пов'язаних із війною. Тоді це питання розбили на дві частини: на чотириста мільярдів і триста плюс мільярдів. Ми проголосували у вересні, якщо, якщо я не помиляюся, якраз першу цю частину зміни до, до бюджету для того, щоб профінансувати Сили безпеки і оборони. І зараз пройшла черга якраз другої цієї частини, звели кінцеву цифру, скільки це необхідно, і джерела їх покриття. Вийшла сума в триста двадцять п'ять мільярдів. Якраз підійшов по системі ІРА за рахунок заморожених активів Російської Федерації проценти. І, відповідно, шість мільярдів надійшло до державного бюджету України, і це стало основою для покриття наш цієї видаткової частини. Зараз мова йде про бюджет на наступний рік. З ним також є певна проблематика, тому що, зважаючи на всю, зокрема, видаткову частину, зокрема і за рахунок наших внутрішніх ресурсів, які йдуть на Сили безпеки і оборони, і за рахунок зовнішніх запозичень, нам потрібно ще приблизно вісімнадцять-двадцять мільярдів доларів, щоб повністю покрити наші видатки на наступний рік зважаючи на ті пропозиції Мінфіну і бюджетного комітету, які є на даний момент, якщо ми не будемо жодних будь-яких інших додаткових змін робити. Але практика показує, що вже фактично два роки Міністерство фінансів не може, скажімо так, адекватно і прогнозовано закласти нашу видаткову частину. І фактично десь в серпні-вересні ми постійно переголосовуємо бюджет поточного року для того, щоб додатково закласти кошти на, на сили безпеки і оборони. І тут їх можна зрозуміти, тому що питання війни, воно дуже динамічне, видатки завжди будуть динамічні, і закласти в бюджетний процес починається там ще в липні, серпні на наступний рік, да, на наступний майбутній рік. В липні, наприклад, двадцять п'ятого року закласти, які будуть видатки в вересні чи в жовтні двадцять шостого року, ну, це трішки така складна історія. Ми ж розуміємо, можливо, з'являться якісь нові види озброєння, да, перспективні з боку України, ми можемо додатково їх закупити. Для цього потрібно додатковий ресурс, і ми можемо його закласти. Або з'явилися нові методи, де ми можемо залучити зовнішнє фінансування, якась грантова історія, кредитна історія з боку тих країн, які ще не долучені. І, відповідно, це все впливає на постійно такий динамічний бюджетний процес.
Динамічний процес зараз триває навіть у стінах Верховної Ради. Коли була Ніна Петрівна, було двадцять шість, вона зазначала, зараз, якщо мінус два, то двадцять чотири народних депутати плідно працюють у стінах Верховної Ради. Ми зараз вам це покажемо завдяки нашим колегам із прямої трансляції від наших колег Рада. Пряма трансляція буквально ось активно так обговорюють.
Наживо.
Наживо не покажемо, наживо ви можете зайти. Телеканал Рада може транслювати, а ми лише показуємо, що насправді зараз відбувається. Я щиро дякую вам, що ви наживо прийшли до нашої студії. А попри важкий <laughs> день у кулуарах і у стінах Верховної Ради, Сергій Євтушок, народний депутат від фракції «Батьківщина», перший заступник голови комітету з питань регламенту та депутатської етики. Пане Сергію, щиро дякую вам.
Дякую вам.
Богдан Кицак, народний депутат від фракції «Слуга народу» і член комітету з питань економічного розвитку. Пане Богдане, щиро дякую вам.
Дякую і мирного вечора.
Дякую і тихого. Результати голосування на наших екранах запитували, чи наблизилися ми до завершення війни. Так, дев'ять відсотків, сімдесят чотири – ні, сімнадцять – складно передбачити, майже тринадцять тисяч голосів. І я щиро дякую кожному із вас, а кожному із вас, хто долучається до нашого опитування. Уся команда «Новини Лайв» працює над того, над тим, аби ви були в епіцентрі усіх подій, які відбуваються як в Україні, так і за її межами. Я Діна Бернацька, бережіть себе, друзі, до швидкої зустрічі. Далі новини з Вадимом Ярошенком.
Дякую, Діна. Вітаю всіх, хто зараз з нами по той бік екрану, всіх, хто щойно до нас приєднався. Це новини Live про головні події в Україні та світі просто зараз. Ес Бе У знищила два легкомоторні літаки противника, з яких ті збивали українські дрони.
В Україні в сімнадцяте продовжили воєнний стан та загальну мобілізацію. Бальна зала для Трампа. У Білому домі великий ремонт. В місті Суми надвечір у годину пік росіяни вдарили по жвавому перехресті. Дроном поцілили по автівкам, що їхали в той момент дорогою. Постраждали дванадцять людей. Усім надають медичну допомогу, повідомили в обласній військовій адміністрації. На місці працюють екстрені служби. Четверо загиблих у Новгород-Сіверському на Чернігівщині, ще семеро людей поранені, серед них дитина. По обіді росіяни вдарили по місту шахедами. В обласній військовій адміністрації повідомляють про щонайменше двадцять влучань. На місцях працюють екстрені служби. Про наслідки ворожих атак за цей день далі в нашому огляді.
Без світла і частково без води Чернігівщина. Росія знову атакувала в регіоні об'єкти тепло- та енергопостачання. Наразі лікарні і комунальні підприємства працюють на резервному живленні, організовано підвоз води. Також розгорнуті пункти незламності, де люди можуть підзарядити гаджети та попити гарячого чаю. Проблема зі світлом на Черкащині. У Смілянській громаді ворог безпілотником поцілив по вуличному трансформатору. Понад півтори сотні абонентів без електрики. Пошкоджена житлова інфраструктура, зазначають в ОВА. Опівдні ворожа армія скинула з дрона вибухівку на цивільне авто у Херсоні. Поранено двоє людей. У них вибухові, черепно-мозкові травми і контузії. Ще четверо постраждали в Корабельному районі. Внаслідок влучань ворожих шахедів там пошкоджені житлові будинки, освітній заклад та господарчі споруди.
Повністю обвалилися криша, стіни, окна.
Я зарево увидел где-то, где-то как вот с этой стороны. А потом уже пошли все сюда. Четыре штуки было их. Ну вот в трехэтажке там окно вылетело у меня.
Ми ось тут живемо. У мене криша, вікна.
Шість ворожих безпілотників збили сьогодні в небі над Дніпропетровщиною. У Павлоградському районі уламки впали на господарчу будівлю, частково зруйнований приватний будинок. Нікопольщину росіяни атакували еф пі ві-дронами, там також руйнування. Вибухи лунали й на Синельниківщині, там пошкоджений газогін. Також є троє постраждалих, повідомляють в прокуратурі.
Володимир Зеленський анонсував посилення авіації П П О. Це головний пріоритет для довгострокової безпеки країни, зазначив президент під час наради із секретарем ер ен бе о Рустемом Умєровим. Глава держави нагадав, що вже цієї п'ятниці у Лондоні відбудеться засідання коаліції охочих. Партнерів поінформують про реальні потреби в засобах П П О, щоб їх врахували у майбутніх пакетах військової допомоги. Зокрема, будуть нові оборонні домовленості, які зміцнять наші протиповітряні сили.
Два ворожих літаки-перехоплювачі, якими окупанти збивали українські дрони, знищила ес бе у на тимчасово окупованих територіях. Борти атакували безпілотниками на аеродромі на стоянці. Судна моментально загорілися. В спецслужбі нагадують, що раніше цими легкомоторними літаками пропагандисти не раз хизувалися у своїх роликах і на телебаченні, називали їх бездоганними у боротьбі з українськими Б П Л А. А ще наші сили безпілотних систем знешкодили тисячний шахед. І тільки робота цього підрозділу Зе Ес У врятувала Рос... а вартувала Росії сімдесят мільйонів доларів. Ця сума співмірна із бюджетом голлівудського блокбастера або запуском в космос ракети «Фалькон». І ці кошти Кремль витрачає на вбивства українців. Оцінкова вартість одного шахеда сягає сімдесяти тисяч доларів, його довжина три з половиною метра, а дальність польоту до двох із половиною тисяч кілометрів. Тобто з Курська він може дістатися до Парижа або з Краснодара до Женеви. Щоб уявити масштаби, тисячі таких безпілотників, розкладених поруч, займуть площу Букінгемського палацу або стоянку на півтисячі легкових автомобілів чи два футбольні поля УЄФА. Оборонці неба порахували, що гроші, які Москва витратила на цю тисячу шахедів, еквівалентна зарплатам сімнадцяти з половиною тисяч вчителів або будівництву сучасної лікарні на сотню місць. Щоб заробити таку суму, Москва має продати понад мільйон сто тисяч барелів нафти. Верховна Рада продовжила воєнний стан в Україні ще на три місяці. І це вже в сімнадцяте за час повномасштабного вторгнення ер еф. За рішенням народних депутатів, пролонгація триватиме дев'яносто днів.